Як взагалі будуть розгортатися події із Лаврою і цими попами? Може, їх винесуть звідти, якщо вони не хочуть самі виселятися?
Насправді це бізнес.
Їм дали рахунок, це був рахунок Банку Росії. Бізнес і гроші йдуть в Росію під час війни в Україні. Тому сподіваюся, що це знамення, про яке ми вже говоримо місяцями, воно нарешті здійсниться. Цікава подія, навіть не подія, а процес, яка триває в Україні і яка, до речі, стосується нашого знамення, про яке ми з вами говорили неодноразово в ефірі. Це релігійна тематика, і я зараз процитую. І це значить, що те, що я процитую, значить, що знамення ще не трапилося. Адже ми всі його чекаємо, і від цього ми будемо відраховувати певний період часу до закінчення війни. Отже, я цитую. Московські попи організували шабаш синод і заявили, що захищатимуть лавру і святе православ'я. Мовляв, не погодяться на жодні компроміси. Як взагалі будуть розгортатися події із лаврою і цими попами?
Я дивилася багато, я говорила, що якщо хтось думає, що це раз воно закінчиться, воно не закінчиться, і це буде довга війна, саме церковна війна. І чому вона йде? А тому, щоб люди до кінця розібралися з релігією. На жаль, на жаль, чи не, чи найкраще, саме релігія в тому вигляді, в якому вона є, вона завершує свій рух, і ми зараз будемо, ну ми вже бачимо, да, все, що там відбувається, не прикрито, максимально чисто, і е, зараз, що називається, карма в дії, так що зараз оці наші прекрасні попи в кавичках будуть показувати, на чиєму вони боці. Якщо ми саме на ваше запитання відповідати, то нам говорять, що вони будуть старатися зробити максимально великий рух на кшталт війни, щоб саме відвоювати свої парафії, свої права і взагалі залишитися на місці.
І по факту подивимося, що там у них з цього всього вдасться.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень.
Ну, воду вони помутять, все-таки сказати, знаєш, я не бачу, що воно вдасться, так, тому що починається воно ого-го, а закінчується таким малим арканом. Я не бачу тут підтримки, але я бачу, знаєш, таку крайню живучість. Вони будуть на якийсь момент затихати, причаятись, потім знов підніматись. І навіть нам дають на виході, що, можливо, якихось монахів і там і залишать якусь кількість уже ті, хто там сидять в тих печерах. Але взагалі хай вони дивляться на іншу сторону, тому що в будь-якому випадку бери шинель, так, та йди додому. Так що їх будуть випроважати, єдине но, що це буде довго.
Можливо, якусь пораду отримаємо, що нам допоможе швидше від цього всього і них всіх звільнитися.
А просто не ходити, так? Не, не, не зважати. Тут е, дає двійка мечів, двійка мечів, вона, знаєте, що, а подивись собі всередину, подивись своє серце і відчуй, це точно твоя релігія, це точно твоя церква, ти дійсно туди хочеш. І, і взагалі, що ти вибираєш, зроби кардинальний вибір по відлюднику, іди шляхом мудрості. Так що, якщо не буде там підтримки, дуже багато вони навоюють. Ні, воюють там, де є підтримка. Якщо підтримки нема, всі революції розвалюються, і ця розвалиться теж.
Чи на завершення, на прощання, або, можливо, вони вже це роблять, ці попи, якісь свої релігійні чорномагічні дії, процесії, щось там вони залишать, закопають, підкладуть.
Ну, працюють, працюють. Доволі сильно, і вони вважають на сьогодні, що вони можуть виграти цю, можуть виграти, залишити за собою. Там і ще якийсь є політичний діяч за їхніми плечима, хто обіцяє, що буде якась політична підтримка. Так що ще побачимо викриття, ще побачимо якусь ще одну частину політики, яка скрита від наших очей.
А давайте витягнемо ще, можливо, кілька-три карти. Хто насправді ті всі попи, які в тій лаврі? От хто вони? Опишемо їхній образ. Хто ховається за образом?
Люди, які люблять гроші, які, люди, які вашим і нашим. І взагалі, знаєш, я сюди дивлюся, і мені згадується Попандопуло, який казав, о, власть міняється, да? Вони можуть прижитися, міняючи шапки. Так що це, насправді це бізнес. О, то якщо бізнес платить податки, то давайте ми признаємо цю організацію як бізнесових, хай теж платять податки, ну принаймні, так? Чи в якомусь іншому. Тому що із того, що я бачу, що це бізнес.
А знаєте, найцікавіше, писали мені мої глядачі в коментарях. Ті, які користувалися їхніми послугами, вони хотіли замовити якісь служби, їм дали рахунок, і це був рахунок Банку Росії. Тобто це бізнес, і гроші йдуть в Росію до сих пір під час війни в Україні. Тому сподіваюся, що це знамення, про яке ми вже говоримо місяцями, воно нарешті здійсниться.
Сподіваємося, але бо я ще раз кажу, що е, дуже ще, ще є вплив вони. Бачиш, у нас виграти оцю зовнішню війну, у нас одна, це одна частина цієї війни, а от зайти всередину і відкрити очі на те, що відбувається в нас всередині, з ким ми живемо, що хто робить, це друга частина цього такого вселенського е, саме уроку і для того, щоб нам зрозуміти, де ми, з ким ми, прийдеться це пройти. На жаль, так.
І якби не війна, ті очі би не були відкриті. Насправді, ми би сиділи би роками, століттями ще далі би закритими очима.
Ну, тому що це ж не так багато вже та йде війна. Давай згадаємо, що в нас відбувалося. Ми жили, знаєш, в процвітаючій країні і тільки їли мед ложками, чи як там відбувалося. По-різному було, і багато що не подобалось. А зараз це все викривається, воно вже іноді, мені здається, що попало в якесь царство кривих зеркал, і викривляється все, де тільки може.
І, до речі, дозвольте процитувати, якраз я собі згадала до теми нашої розмови. А, минулого разу ми з вами говорили, і розклад показав, що урок не засвоєний, ще щось не до кінця люди зрозуміли або, можливо, потім забудуть, наприклад, тому що коментар глядачки Анелі дуже цікавий і досить правдивий. Люди мають коротку пам'ять. Росіяни, це я так переклала це слово, бо в ефірі не можна називати їх по-іншому, століттями завдавали нашому народу стільки горя і поневірянь, що, здавалося, простити таке просто неможливо. Але ж ні, забули, приспалися і проспали. Пройде час, і вкотре наступимо на ті ж самі граблі, і ходьбі по колу, здається, немає кінця. Оце найпечальніше. Я прочитала цей коментар, і я замислилася. І насправді так, це все, що відбувалося, було дуже страшно, так само, як це зараз страшно виглядає. Але, можливо, цей урок, про який ми з вами говорили минулого разу, який ніби не засвоєний, не пройдений, говорить про те саме, що знов приспляться люди, забудуть і все піде по колу. Давайте зробимо ще такий розклад.
Ні, я не думаю, що цього разу приспляться, тому що дуже великі втрати, і тут в нас е, вступить в силу, я так розумію, що зовсім інші діячі на кшталт кіно, людей, які будуть писати романи, будуть писати якісь оповідання, і таким чином буде змінюватися світ. Тому що давай згадаємо, ну, ну ти більш молодша, я більш старіша, і наше виховання в дитинстві. Ми всі знали, що фашист – це погано, що німці нам не друзі, що вони вбивають. І дуже було б бажано, щоб це повернули саме в школу, розказували, що є, про що ми пройшли. Хоча сьогоднішні діти, принаймні ті, що переживають зараз війну, це запам'ятають, але ж після них будуть ще діти.
Так, кажуть, що пам'ятає, наступне покоління вже майже не пам'ятає, а через покоління, яке цього не пережило, зовсім про це не буде пам'ятати.
І тому це важливо, щоб, ви кажете, прокидається культура, так, створює різні проекти художньо-культурні, щоб нагадувати, як це було, і щоб ніколи знову, ніколи.
Так, хотілося б, щоб цю тему закрили, тому що різного роду воєн на рівні бізнесових структур воюють до не хочу, знаєш, і всі живі, і майже всі здорові. То чому таким чином було не воювати? А людство знов вибирає смерть, людство знов вибирає оцю таку звірину морду і оцей звір, який їсть, шматає, вбиває свого ворога. І ми знову ж там же.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.